Так, я хочу окремо подякувати New York. Because це посилка from New York від Лесі Макітри. Лесечка, спасибо вам огромне за те, що ми з вами колись зізвонились, познайомилися, поспілкувалися. І ця посилка йшла майже місяць. Але я би хотів зараз, щоб всі побачили, що прийде хлопцям Курахова. Значить, це, ну, куди ж без, як ти казала?
Арахісова паста.
Арахісова пасти, це ж не куди ж, це ж Америка. І арахісова паста, це не наш майонез, звісно, Ukrainian. Далі, дуже багато горіхів. Горіхів просто дуже багато, і хлопці дуже вдячні за горіхи, тому що вони дійсно енергетично, калорійно насичені. Далі. Я так зрозумів, що це енергетичні батончики фруктові. Це, як ти казала?
Грілка для рук.
Горілка для рук. Грілка, не горілка, я колись прочитав горілка, думаю, така де ж горілка. Це термухи для хлопців, це шкарпетки для хлопців, це іде черника в шоколаді, я вже бачу, це інжир, це плавки. Що це?
Макарони.
Просто макарончики.
Макарони з сиром.
Ну це, наверное, да, щоб быстренько, да. Оце а-ля Мівіна, да, тільки from New York.
Мівіна.
О, який в мене акцент англійський. Так, не знаю, откуда вона в Нью-Йорку. Леся, откуда ти?
Це моє.
Фу, це все хлопцям іде. Леся, откуда ти в Нью-Йорку знайшла закарпатську жилетку в Нью-Йорку, откуда ти знайшла?
Зачем? Куда они будут? В жилетке.
Так, хлопцям ідуть така упаковка фісташок. Звісно, якщо це був Єрмак, він би вже продав би через свої супермаркети, но ми не Єрмак, ми порядні люди, ми все пацанам, ми не Притула, ми все віддаємо, а не крадемо. Не вдержав, не вдержав, не утримався. Так, подушечки при захворюванні шлунка. Ось, якісь такі, ну, я думаю, хлопці розберуться. Це мацобол якийсь.
Это сыр.
Да?
Угу.
Ти знаєш, що це таке?
Мгм.
Ну, не знаєш, не надо. Так, хлопцям тут і не знаєш.
І не узнаєш.
А нет, не.
Так, це понятно, це тут. Ну, це вже пішли ліки від. А для перетравлення все правильно.
Мило.
Я її просив, яка. О, дивіться, які хлопцям прийдуть рукавиці.
Черпятки.
Красиві, файні. Це все буде відео, подяка потім від пацанів, то вони будуть довольні як слони.
А що там зелене? Що там зелене?
Зелене. Це а-ля Оріо. Це ж все воно навіть не буде розпаковуватися, воно все сразу запакується на це мило.
Міло. Міло.
Зелене то норі.
Ой, а що це? Щас таке.
Тільняшка.
Ну, теплі такі речі, я і казав, що хлопцям теплі речі, любі вже, любого кольору, хакі, вибачте, хуяки, пофіг, лиш би хлопцям було тепло. Мені, так, посрать, якого кольору? Чай. Чай.
Це не чай.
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 Да?
Повір, за 2 года волонтерства у мене глаз такий набитий.
Это чай.
І око, і глаз. Опять же ж, як ти казала,
Паста.
Арахісова паста.
арахісом, господи, що я все забуваю. Я ж ніколи такого не їв, ніколи в житті не пробував. Це ж людям, це ж. Все, це ліки, це теж якісь медичні. Ось, бачиш, енергетичні такі от батончики пацанам. Потім ось штука. О, оце вони будуть. Фу! Вова, фу.
Леся, я щас наберу, спитаю, можна ли?
Вова, фу. Ні, нельзя. Це хлопцям.
Я таке бачив тільки в рекламі.
От далі дивись рекламу. Все, тобі. О, піди вон до Петі, попроси в нього. У нього просрочено, він тобі дасть скільки хоче. Він.
Ну, хоч чоловік гамно, но Рошен вкусний.
Да. Чоловік гамно, ну Рошен непоганий. Так, це ще один чай, я бачив, вже все, не буду навіть доставати. Ну, в общем, ви побачили. А тепер от у мене питання: а ви представляєте, які посилки ще приходили з усіх куточків світу, які так хлопцям не дійшли, тому що вони попадали в руки або Притули, або Єрмака, або губернатора Волинської області Погуляйка, або мерів, херів, губернаторів, цих підарасів, цих Головка Тернопільського. Ви представляєте, скільки цього всього йшло по супермаркетам, по магазинам, по їхнім лічним особистим точкам і полкам. Це все поїде у Курахово. Так що через тиждень ми маємо все зібрати і відправити ще раз хлопцям. 53 75 41 14 25 10 71 12. Це номер Монобанка. Я приват твій не помню, Вова. Все, я укажу. Друзі, дякую вам велике за посилки, за кошти, за Нью-Йорку, Вашингтону, Іспанії, Італії, Португалії, Германії, Польщі, всім, хто з українців там знаходиться і продовжує далі допомагати.
Підтримайте хлопців.
Дякую вам всім.